Ось замок вийняли. Це що лишилось від дверей.
Таке відео із промовистим заголовком опублікували на сайті, що відстоює позицію Московського патріархату в Україні і називається «Спілка православних журналістів». Йдеться про храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці, що в селі Піща Шацької громади. Наша знімальна група побувала там торік у жовтні, якраз за декілька днів після того, як більшість церковної громади прийняла рішення вийти з юрисдикції УПЦ МП. Меншість зі священником була проти.
60 чи 70% за українську церкву, а десь 10% було всього-навсього за московську церкву.
Парафію прийняли у клір Володимир-Волинської єпархії ПЦУ. Тоді ж священик УПЦ МП, який служив у цьому храмі понад 30 років, Іван Давидюк, у телефонній розмові сказав нам, що все розуміє. І якщо прийде новий настоятель від ПЦУ, він зі своєю паствою перейде служити до себе до хати.
Я з пелюшок у церкві, і я це все знаю. А вони що там? Сьогодні так, завтра буде так, а я ж, бачите, я ж не мала дитинка. Таке время прийшло, нічого не зробимо.
На деякий час суперечки в селі затихли, та тепер конфлікт поновився. Місцева жителька Пелагія Писачук розповіла нам, що після переходу релігійної громади в ПЦУ у храмі ще не було жодного богослужіння. Після того, як виготовили всі необхідні документи, почали просити ключі від церкви у представників УПЦ МП. Та люди із вже новим священником віддавати їх відмовилися. Хоча із ними, каже жінка, неодноразово пробували вирішити все мирно. Пропонували навіть служити в храмі по черзі, та ті не захотіли.
Тоді перед Новим роком ми їх покликали в сільську раду представників, обізвали нас і хрестопродавцями, і розкольниками, і як тільки ні. Ну, ми їм сказали, у нас всі документи, давайте ключі. Вони ключів не віддамо. Ну, тоді кажемо, відправте Різдво і віддайте нам ключі, бо інакше ми будемо заходити в храм, так як у нас всі документи.
За словами Пелагії Писачук, найбільше представники ПЦУ у селі не хочуть колотнечі та сварок. Та через те, що не можуть отримати ключі від церкви, будуть змушені змінити замки.
Що вони понаписували, ми двері повивалювали і все, картинки такі. Так можете приїхати побачити, що там вивалене чи що. Нам просто поліція зразу сказала, раз вони не дають ключі, міняйте всі замки. Бо інакше, як щось пропаде, ви вже винні будете. У нас історичний храм.
Церква у Піщі дійсно старовинна. Храм Казанської ікони Пресвятої Богородиці збудували у 1801 році. Нині він є пам'яткою архітектури національного значення. І віряни ПЦУ цим пишаються. Тож, наголошує жінка, ніхто двері не вибивав. Відкрили святиню мирно у присутності представників обох конфесій та поліції.
Все спокійно розійшлися. Але ж вони страсті накаляють, не знаю, що вони хочуть.
За словами жінки, зовсім скоро у храмі проведуть перше богослужіння. Місцеві жителі сподіваються, що воно буде спокійним та мирним, а з часом і в селі, і в громаді настане спокій. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.